Друзі, доброго дня! Зараз хочу показати ананасик, який от місяця два тому виліз. Так що це вже третє покоління, яке росте на підвіконні тут. Я намагаюся, щоб воно в березні його оплодотворити, залити туди карбіду, або в даному випадку я заливав, газірував воду ацетиленом і заливав всередину. І воно так от стимулює плодотворення. Ананас потужний, десь 2,7 місяця йому. Листя деякі 1,5 метри і більше даже. Раніше нема смислу в домашніх умовах робити такі маніпуляції з плодотворенням. Тут є і каєна в мене колюча, це одну залишив, і розовий є, теж залишив на розмноження. Так що все це на розмноження стоїть. Дуже класно росте от на підвіконні, ніяких не треба умов, підкормок, все добре росте. Так що вирощуйте в себе ананаси вдома. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал і лайки ставте.